Вітаю вас на борту Лазурного ковчега. І сьогодні ми поговоримо про тих, кого Долорес Кеннон називала порожні оболонки. Уяви собі, що ти проходиш повз когось на вулиці, дивишся йому в очі і відчуваєш – нічого. Пустоту, тишу, наче на тебе дивиться тіло без душі. Долорес Кеннон, одна з найконтроверсійніших дослідниць свідомості, протягом десятиліть роботи в гіпнотичній регресії відкрила щось, що може змінити твій спосіб дивитися на світ назавжди. Вона неодноразово зазначала, не всі люди мають душу. Серед нас живуть так звані порожні оболонки. Хто вони? Навіщо вони тут? Чому приваблюють духовних людей? Як розпізнати, що саме ти є пробудженою душею в світі без відповідей? Чи має кожна людська істота, яку ти зустрічаєш на своєму шляху, душу? Це питання здається богохульним, адже вся наша культура, як релігійна, так і духовна, виходить з припущення, що кожна людина є не лише тілом, розумом, але також духовною істотою. Що кожен з нас має щось вічне, безсмертне і священне в собі. Але що, якщо це лише частина правди? Що, якщо існують люди, які є лише тілом і розумом, які реагують, дихають, функціонують у суспільстві, але ніколи не відчують духовного пробудження, оскільки не мають у собі того, що ми називаємо душею? Долорес Кеннон – авторка, гіпнотерапевтка і дослідниця свідомості, чиї роботи викликали як захоплення, так і суперечки, стверджує, що не всі люди є втіленими душами. Згідно з нею, існує щось, що називається порожніми оболонками. Це істоти, які виглядають як ми, рухаються як ми, але внутрішньо порожні. Вони не мають духовної іскри, яка веде до пробудження, розвитку, пошуків, функціонують, але не еволюціонують, живуть, але не мають глибини. Вони є частиною системи, яку Долорес визначає як ілюзією, а їхнім завданням може бути підтримання матриці в стані рівноваги або просто тло. Для тих, хто справді втілюється, перш ніж реагувати емоційно, на ці спостереження варто запитати себе відверто, чи насправді це божевільна теорія, оскільки ця ідея, хоч і радикальна, відкриває абсолютно нову перспективу щодо стосунків, самотності, емпатії, а також нашого власного духовного пробудження, а також може бути поясненням для багатьох ран, які ми носимо в собі. Хто вони, порожні оболонки, згідно з Долорес Кеннон?
Долорес Кеннон понад 40 років проводила тисячі сесій гіпнотичної регресії. Її метод, відомий сьогодні як квантова гіпнотична техніка, дозволяв людям дістатися до так званого вищого я, тобто глибокого рівня свідомості, в якому душа говорить безпосередньо, без фільтрів его. Саме під час цих сесій, як розповідає Долорес, почали з'являтися приголомшливі оповіди. Душі, які висловлювалися через уста загіпнотизованих осіб, говорили про людей, які інші, не мають внутрішнього світла, не мають мети, не мають з'єднання з чимось більшим за їхнє повсякденне існування. У її книгах описано численні випадки, у яких душі пояснювали, що деякі істоти в нашому оточенні – це щось на кшталт біологічних одиниць, які рухаються і функціонують, але не володіють власною духовною есенцією. Вони як комп'ютерні програми, що працюють у фоновому режимі, існують в межах побутової рутини, в їх свідомості немає місця для ідеї духовного розвитку, не відчувають туги за чимось більшим. Фундаментом їх життя є базові природні інстинкти, які без змін передаються із покоління в покоління. Долорес не описувала їх з ненавистю чи презирством, навпаки, підкреслювала, все, що існує в цьому світі, має своє призначення і місце, і що навіть порожні оболонки можуть бути потрібні для підтримання ілюзії світу, в якому душі можуть втілюватися і переживати емоціональні контрасти. Цікаво, що Долорес стверджувала, що порожні оболонки часто приваблюють осіб свідомих духовно. Це відбувається тому, що втілена душа прагне зцілити, допомогти, розбудити і часто натрапляє на стіну, стіну байдужості, холоду або нерозуміння. Це зіткнення болюче, але має свій сенс, має вести до того, щоб ми зрозуміли, що не все і не кожного можна змінити, що іноді найважливіший урок – це прийняти, що інша сторона не має з чим пробуджуватися, і що це не наша поразка, а частина плану душі, яка мала це пережити. Багато людей після прочитання книг Долорес Кеннон відчувають полегшення, раптом починають розуміти, чому деякі стосунки були такими болючими, чому певні люди були холодними, байдужими, нездатними до емпатії попри спроби і любов. Якщо вони не мали душі, то не могли змінитися. Це тому, що немає внутрішньої структури, яка уможливлює розвиток. Для духовних осіб це може бути шоком, але також визволенням, оскільки знімає тягар відповідальності за інших, дозволяє повернутися до себе і свого шляху. Як розпізнати порожню оболонку?
Це одне з найчастіше заданих питань після знайомства з теорією порожніх оболонок. Якщо навколо нас можуть жити люди без душі, як їх розпізнати? Чи можна це зробити інтуїтивно? Чи є якісь ознаки, які дозволяють відчути, що інша особа не володіє духовною іскрою? Долорес Кеннон не надала остаточного переліку рис, які однозначно вказують, хто є порожньою оболонкою. Але з багатьох описів, розповідей з регресій і досвідів осіб, що духовно пробуджуються, виринає кілька спільних ниток. Першим сигналом є відчуття пустоти в контакті. Зустрічаєш людину, спілкуєшся з нею, але всередині не відчуваєш жодного відображення. Наче розмовляєш з дзеркалом, яке нічого не відображає. Жодної глибини, жодної вібрації серця, жодної справжньої присутності. Це не те саме, що емоційна холодність чи інтровертність. Це глибше враження, що особа навпроти тебе не має нічого всередині, що вона порожня не тому, що щось переживає, а тому, що не має нічого переживати. Другою ознакою може бути повна нездатність до трансформації. Порожні оболонки часто не реагують на духовні змісти, не цікавляться, не ставлять питань про сенс життя. Можуть удавати зацікавленість, але це поверхово. Їхня операційна система не містить функції пробудження. Для втілених душ це надзвичайно фруструюче. Можеш намагатися ділитися знаннями, енергією, любов'ю, але це завжди розмивається в ніщо. Наче вливаєш світло в чорну діру. Наступною ознакою є брак емпатії. Не йдеться тут про психопатію, яка є клінічним явищем. Йдеться про повсякденні, тонкі моменти, коли говориш про біль, а ця особа реагує байдуже. Коли щось важливе відбувається, а вона не відчуває ваги моменту. Порожні оболонки можуть імітувати емоції, але не генерують їх органічно. Це наче хтось програмував їх до певних соціальних поведінок, без реального досвіду, який за ними стоїть. У багатьох випадках вони просто частина декорацій цієї реальності. Тло, яке дозволяє втіленим душам переживати вибори, емоції та зростання. Самотність душі в світі порожніх оболонок. Самотність – це одне з найболючіших переживань, яке може торкнутися втіленої душі. Не йдеться тут про фізичну самотність, не йдеться про брак людей навколо, брак родини чи друзів. Йдеться про глибоку, майже метафізичну відсутність з'єднання. Для пробуджених душ, які ступають на землю з місією або досвідом, зустріч з порожніми оболонками може бути шоком.
З наймолодших років вони відчувають себе іншими, більш чутливими, більш свідомими, з питаннями, які ніхто інший не ставить, з інтуїцією, яку не можуть пояснити, і з тугою, яка не має назви. І коли починають розмовляти з іншими, коли шукають тієї глибини в очах, словах, жестах, дуже часто натрапляють на пустоту, стіну, дзеркало, яке нічого не відображає, розмову, яка не веде нікуди, зустріч, яка не залишає сліду, зв'язок, який, попри зусилля, ніколи не буде справжнім. Саме тоді народжується самотність душі. У світі порожніх оболонок пробуджена душа часто відчуває себе як гість на прийомі, на який її не запросили, як істота з іншого світу, яка помилково опинилася в театрі, де всі грають, але ніхто не знає навіщо. Така самотність може вести до страждань, депресії, екзистенціальних криз. Багато втілених душ відчуває, що з ними щось не так, що вони дефектні, занадто емоційні, занадто інтенсивні, занадто чутливі. Намагаються пристосуватися, заглушити свою інтуїцію, ігнорувати внутрішні голоси. Але це лише поглиблює страждання, бо душу не можна заглушити. Вона пам'ятає. Долорес Кеннон говорила, що багато душ добровольців, тих, що прийшли сюди з інших вимірів, з інших планет, з вищих рівнів свідомості, відчуває глибоку відчудженість. Часто не можуть ідентифікувати це почуття, але їхнє тіло реагує. У світі порожніх оболонок втілена душа має навчитися світити своїм світлом без очікувань. Коли душа забуває, ким вона є. На початку втілення душа зазвичай знає, навіщо прийшла. Навіть якщо не пам'ятає свідомо, несе в собі тонкий запис, енергетичний план, метою якого є розвиток, місія або зцілення. Входить у тіло з наміром, з надією, з готовністю, але реальність Землі може бути брутальною. Світ, до якого потрапляє, керується правилами, які їй чужі. Вібрації низькі, стосунки часто поверхові, а система освіти, культури та релігії відрізає особистість від власної духовної ідентичності. І так починається процес забування. Крок за кроком душа відрізає себе від того, ким вона є. Робиться з болю, з необхідності, часто несвідомо, іноді добровільно, щоб перестало боліти, щоб пристосуватися, щоб не бути більше тією, хто відчуває більше. Повернення до себе – це процес, часто болючий, бо треба відчепитися від того, що не було нашим, відмовитися від масок, які забезпечували безпеку, забрати у систему те, що віддавали – енергію, авторитет, самосвідомість. Чи можна розбудити порожню оболонку? Це питання повертається постійно, особливо від тих, хто кохає, хто бачить у іншій особі потенціал, хоч відчуває, що щось у ній не резонує. Пробуджені душі мають глибоко вкорінене прагнення зцілення.
Хочуть допомагати, хочуть піднімати інших, хочуть ділитися світлом. Долорес Кеннон була однозначною у своїх посланнях. Згідно з інформацією, яку отримувала під час сесій гіпнотичної регресії, порожня оболонка не спить. Вона просто не існує як душа. Немає до чого пробуджуватися. Немає духовного ядра, до якого можна дістатися. Спроба пробудження порожньої оболонки – це як спроба навчити комп'ютер почуттів. Можеш його запрограмувати, щоб він їх симулював. Можеш створити алгоритми емпатії, соціальних відповідей, реакції на емоції, але не можеш вкласти в нього душу, якщо вона не була записана там спочатку. Погляд ззовні. Коли залишаємо рівень земного болю, емоційних драм, інтелектуальних інтерпретацій, коли входимо в простір тиші, присутності та внутрішнього керівництва, там, де говорить вище я, речі набувають іншого значення. З перспективи вищого я, порожні оболонки не є ні добрими, ні злими. Вони потрібні. Вони частина великої симфонії існування. Їхня присутність дозволяє втіленим душам пережити те, що неможливо в інших реальностях. Вище я бачить порожні оболонки як елемент декорацій. У духовному театрі кожна роль має своє місце. Деякі тихі, інші інтенсивні, деякі написані світлом, інші тінню, але всі потрібні. З цієї перспективи вже не йдеться про те, щоб розрізняти, хто має душу, а хто ні. Йдеться про те, щоб знати, ким ти є, щоб не шукати відповіді зовні, щоб не намагатися рятувати тих, хто не був створений для порятунку, але щоб бути світлом, яке не залежить від нічиєї присутності. Якщо те, що ти щойно почув, резонує з тобою, це означає, що твоя душа пам'ятає. Пам'ятає більше, ніж коли-небудь казали тобі інші. Пам'ятає, ким ти є. І, можливо, саме для цього ти тут, щоб нагадати це іншим. Тобі більше не треба нікого рятувати. Тобі більше не треба нікому доводити, що ти відчуваєш глибше. Достатньо того, що залишишся собою, навіть якщо ніхто не розуміє твого світла. Бо є такі, що здалека його помітять і знайдуть дорогу завдяки тобі. Дякую тобі за те, що ти є.